Володимир Дмитрук презентував свої картини у міському музеї. Персональна виставка під назвою «Краплини душі» зібрала поціновувачів мистецтва. Володимир Дмитрук народився і виріс у Нововолинську, закінчив місцевий ліцей-інтернат. Після служби у армії доля закинула його у далекі краї Німеччини. Там він працював художником-оформлювачем. Згодом повернувся до України. Не маючи відповідної освіти, пан Володимир продовжує малювати, адже кожен свій твір відчуває душею.
На уроці малювання намалював демонстрація, Леніна намалював, то вчителька забрала і порвала, казала, за таке тюрму садять, каже, не можна такого намалювати. Ось з того в мене почалося малювання.
Про свій поступ як художника автор виставки розповідає, кілька разів покидав малювати, але знову і знову повертався до пензля, бо покаяння і віра в Бога навертали до творчості. На виставці представлено 28 робіт художника, із них два портрети доньок. Підтримати молодого майстра прийшли місцеві митці.
Есть на что посмотреть, есть интересные работы. Особенно мне понравились анималистические вот эти котята. Там кот такой серьезный, такой домашний. Вот кони, лев, тигр. Хорошо получается. Портреты, ну, еще слабенькие, конечно, еще нужно работать, работать, но уже чувствуется, что уже мастер есть мастер. Уже рука у него становится тверже и тверже с каждой работой. Ну, пейзажи чуть слабоватенькие, но это еще придет со временем. Нужно больше наблюдать за природой, и смотреть перспективу, ну, в картинах, чтобы она чувствовалась. А в общем, впечатление очень хорошее на выставке.
Мені подобається, тому що така кольорова гама хороша, досить прекрасні композиції, триптихи, яких не всі художники використовують. Видно, що є рука художника-оформлювача.
Досі художник шукає себе, малює не тільки на одному полотні. Він створює цілі композиції, шукає нові матеріали, текстури, форми, пробує себе у нових і свіжих кольорових гамах.